Тим часом голова К Н Р Сі Цзіньпін закликав Європейський Союз до спільної протидії тарифам, які запровадив Дональд Трамп. Під час зустрічі з прем'єр-міністром Іспанії в Пекіні він заявив, що торговельні війни шкодять усім і не мають переможців. Сі Цзіньпін підкреслив, що Китай і Євросоюз – це дві найбільші економіки, які мають тісні взаємовигідні зв'язки. На його думку, обидві сторони повинні разом захищати міжнародну торгівлю та справедливість, протидіючи будь-яким формам економічного залякування. Китай, як зазначив лідер К Н Р, бачить в Євросоюзі важливого партнера в побудові багатополярного світу та підтримує європейську єдність і розвиток.
Президент США Дональд Трамп заявив, що у разі провалу ядерних переговорів з Іраном військовий удар стане реальним сценарієм. І Ізраїль очолить цю операцію. Про це пише видання The Times of Israel. Та Трамп наголосив, що Сполучені Штати готові застосувати силу, якщо цього вимагатиме ситуація. Також Трамп додав, що у Вашингтона вже є плани, графік, скільки часу це може зайняти. За його словами, Америка прагне миру та розвитку в Ірані, але чітко заявляє, ядерна зброя в Ірану неприпустима.
І з нами на зв'язку В'ячеслав ЛІХАЧОВ, сходознавець, експерт Центру громадських свобод. Пане В'ячеславе, вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий день.
Ну, оскільки ми вже занурились почасти в китайську тему, давайте нею і продовжимо. Скажіть, будь ласка, зближення Євросоюзу і Китаю, і, зокрема, британо-китайські відносини станом на зараз, як ви їх оцінюєте і який, який потенціал подальшого і перспективи подальшого розвитку? Чи відпустять, наприклад, там Сполучені Штати?
Ну, а, Євросоюз і Британія – це трошки різні історії в контексті зовнішньоекономічної діяльності.
Я, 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 я тому, так, я тому їх окремо і е, сказав, так.
Британія явно сподівається на те, щоб залишитися у зв'язці зі Сполученими Штатами, і це скоріше залишається пріоритетом до жодних антиамериканських коаліцій, тарифів торговельних Британія долучається. Європейський Союз трохи інша історія, і тому, що він має, наразі має більш тісні зв'язки з Китаєм і виробництво в деяких країнах, і тому, що Китай наполегливо пропонує Європейському Союзу таку, а, такий, такий союз, а, не те, щоб погодитись, погодитися на пропозицію Китаю, але а, Китай є природнім партнером Європейського Союзу у разі, якщо Сполучені Штати справді будуть піднімати мито настільки, наскільки, ну, щоб зробити неможливим продаж європейських товарів. Інша справа, що наразі та ситуація трошки змінилася, і якщо ще кілька днів тому це була ситуація Дональд Трамп проти усіх, то наразі вона звузилася до ситуації Дональд Трамп проти Китаю, а усі чекають і спостерігають, і сподіваються на те, що за дев'яносто днів у Дональда Трампа буде гарний настрій. А, і наразі привабити європейців в такій ситуації скоріше не вийде. А в стратегічній перспективі, ну, європейці бачать, що Сполученим Штатам не можна довіряти. Європейці розуміють, що треба диверсифікувати власні е, технологічні ланцюжки, наприклад. Ну, там, просто для прикладу, гадаю, згадую, як років шість-сім тому була ситуація з технологією п'ять джі, коли американці просто зробили ультиматум європейцям. Або ви купуєте наші технології, або китайські, і незважаючи на те, що китайські дешевше, Європа обрала офіційно на рівні Є С, на рівні стандартів Є С американські технології, а наразі вони бачать, що залежно від настрою володаря овального кабінету, увесь зв'язок в Європі може бути вимкнутий. І те ж саме стосується там виробництва критично важливих елементів радіоелектроніки, не кажучи вже про озброєння. І наразі європейці розуміють, що їм ем, доведеться в будь-якому разі диверсифікувати оці економічні, технологічні та а, інші торговельні ланцюжки а, задля забезпечення м, незалежності, стратегічної незалежності Європи. Тому, хоча в короткотерміновій перспективі пропозиція Сі Цзіньпіна не є привабливою для Євросоюзу, у стратегічній перспективі партнерство Євросоюзу та Китаю цілком можливе.
Ось, а тепер з приводу Британії. Я, ну, не дарма згадав саме про Туманний Альбіон. Я маю на увазі візит вперше за десятиліття начальника Генштабу Збройних сил Великої Британії пана містера Тоні Радакіна до ка ен ер. І, ну, погодьтесь, не, не часто такі візити відбуваються. На вашу думку, чому саме зараз?
Мені важко сказати, я, тобто якоїсь напевної інформації у мене немає. Те, що перше спадає на думку, це демонстрація Китаєм певних спроможностей в воєнному сенсі. Те, що ми бачили кілька днів тому протягом навчань навколо Тайваню, які імітували блокаду та атаку острова. І, скоріше за все, такі, такі контакти наразі відбуваються, ну, по-перше, для того, щоб запобігти випадковій ескалації, якимось випадковому перетинанню інтересів а, в, на, в морі або в повітрі. А по-друге, це йдеться про демонстрацію певної спроможності китайської армії, китайської народної крестьянської армії, робочої, та а, а, для того, щоб Великобританія у разі можливої ескалації та прямого зіткнення утрималася від підтримки будь-яких антикитайських сил, тому що лунало в публічних заявах саме на такій, на позиції утримання від втручання в конфлікти або в конфліктні ситуації робив акцент Пекін. Але точніше, детальніше про цей візит я просто наразі не, не володію.
Пане ЛІХАЧОВ, якщо говорити про торгівлю між Європейським Союзом та Китаєм, то торік Євросоюз експортував до Китаю товари на суму двісті тринадцять і три мільярди євро, а імпортував на п'ятсот сімнадцять і вісім мільярдів. І тут також є дефіцит торговельного балансу – це триста чотири і п'ять мільярдів євро. А як змінилися торговельні зв'язки Євросоюзу та Китаю після початку повномасштабного вторгнення? Тому що у ЗМІ е, досить часто лунала інформація, що Брюссель був роздратований тим, що Пекін дипломатично підтримував Москву, зміцнюючи з нею торговельні зв'язки.
Ну, для Євросоюзу е, співробітництво в воєнно-технічному сенсі Китаю з Москвою не було причиною для того, щоб вводити якісь антикитайські економічні санкції. Безумовно, Євросоюз брав участь у е, спільній санкційній антиросійській діяльності як на рівні Євросоюзу, так і в тому, що стосувалося вторинних санкцій з боку Сполучених Штатів. Але це напряму Китай не, не стосувалося і там якимось спеціальними окремими ініціативами Євросоюзу Євросоюз не керувався. Те, що було окремо і спеціально в Євросоюзі, було зумовлено саме економічною логікою, саме те, про що ви згадали, цим дисбалансом імпортно-експортним, в якому в певних отраслях, в певних галузях, навіть не те, що по певній кон'юнктурі товарів, а в певних галузях, наприклад, електроавтомобілі, Євросоюз бачив нечесну конкуренцію. Він бачив, що китайські товари постачаються по занижених цінах, демпінгують завдяки державній підтримці. І проти цих товарів вводилися мита задля виправлення поступового саме цих, саме цього торговельного дисбалансу. Воно ще там в минулому, позаминулому році почалося, в минулому році розвивалося. А Сі Цзіньпін раніше вже протягом, коли е, був його візит до кількох е, країн, до Франції, до Сербії, до Угорщини, Він намагався вирішити це питання, і Китай розвиває виробництво в Європі, тобто це процес, ну, розвивається, але головна моя думка в цьому полягає в тому, що не російсько-українська війна і не допомога Китаю Росії, а загальна логіка та динаміка європейсько-китайського торговельного балансу торговельних стосунків спонукали Європу до певних антикитайських торговельних кроків, антикитайських санкцій, які були там ще до того, як Трамп підняв на прапор цю митну війну з Китаєм.
Пане В'ячеславе, в нас ще три хвилини. Пропоную їх присвятити ситуації, яка склалася в трикутнику США, Іран, Ізраїль. Для тих, хто до нас щойно приєднався, нагадаю, що ми подавали інформацію, що президент США заявив, що в разі провалу ядерних переговорів з Іраном військовий удар стане реальністю. Ізраїль може очолити операцію. Навіть не може очолити, а очолить. Скажіть, будь ласка, на якому етапі ось ці стосунки, на ваш погляд, яка ймовірність військового удару?
Це ми дізнаємось буквально протягом найближчих двох днів, тому що завтра мають початися переговори між Іраном та Сполученими Штатами в Омані, де братимуть участь посланник Трампа Уіткофф та міністр закордонних справ Ірану Юсуф Аракчі. Ці переговори, принаймні, на цьому полягає сторона, будуть відбудуться через посередників, не напряму, але вони мають на меті деескалацію. І мені здається, у мене таке враження, що ані Іран, ані е, Сполучені Штати, не зважаючи на цю е, різку та не таку рішучу риторику, наразі не готові до значного протистояння. Те, що стосується погроз Трампа, наразі поки що виглядає просто як е, риторична підготовка переговорних позицій. Я схиляюся до того, що ймовірність великої війни за участю Сполучених Штатів низька, а ймовірність обмеженого удару з боку конкретно Ізраїлю протягом найближчих місяців, десь так наприкінці весни, на початку літа, зберігається, але трошки менше п'ятдесят відсотків, ну, як, як це виглядає зараз. Але буквально за два дні ми зрозуміємо цю ситуацію набагато краще.
Дякуємо. Дякуємо дуже за пояснення. В'ячеслав ЛІХАЧОВ, сходознавець, експерт Центру громадянських свобод, був з нами. Дякуємо пану В'ячеславу.